Всім привіт, з вами я Shadow Bricks. І сьогодні огляд ще однієї моєї саморобки. Набор дев'яносто чотири п'ятдесят сім. Руйнівна машина фенгпаю. Отак от вона загалом виглядає. І так, верхня частина. Давайте почнемо з голови. Знаю, знаю, вона вийшла не дуже гарна. Але вибачайте, деталі закінчились. Вона може відкриватися, і тут є язик. Далі тут у нас є кабіна з фігуркою всередині, і тут є деталі гармат. А зараз я вам покажу, як вони стріляють. Віконця, вихлоп, криша, ну, в принципі, все. Зараз покажу, як стріляють гармати. Знайшов один снаряд. Заряджаю. Ну, в принципі, так і працює. Так далі там сидить Коул, бо в мене немає поки що фігурок змій. Тому ось так. А це з іншої сторони, тут у нас такий захисний щит вище, зараз покажу вам. Трохи вище у нас ліхтарик. Ну і труба. Як ви бачите, тут використовується деталька тріщотки, яка використовувалась в наборах Dreams. І вона потрібна, щоб ось ця дуга з ядром трималася. Ось так вона виглядає ззаді. Трохи ближче так вона виглядає ззаді. І ось такий хвіст. Він може згинатися і розгинатися. Як бачите, в мене така деталь, вона не підходить для хвосту змії. Але в мене просто інших і не було. Тому ось такий вийшов хвіст. Він добре тримається. Тут є ще функції, і ви, напевно, спочатку відео її побачили. Але я пізніше покажу. Тут дві функції. Перша функція – це розмотка ядра. Зараз відкоригую. Як бачите, вона може повертатися. Ну, якби для гри. Але є мінус, не дуже зручно керувати нею, тримаючи за хвіст.
Ви, напевно, вже побачили оцю штучку. Тут є механізм. Коли ми крутимо за цю штучку, крутиться сама вежа, і отак можна керувати і знести якісь фігурки. Вот, у мене тут є такий Фрості Фредді. Можна його, в принципі, спробувати знести. Ну, ви, в принципі, зрозуміли. Ну, тут у нас ще є гусениця отак зроблена. Поясню, навіщо ця деталька, щоб орієнтуватись, якщо рівно голова, то око має бути в цю сторону. Це щоб розуміти, чи правильно стоїть башня. Ну, в принципі, отакий огляд короткий був. Підписуйтесь на мій тікток акаунт. Він називається схоже як YouTube канал. Шукайте його так, @shadow-bricks нуль. Підписуйтесь на мій тікток акаунт. Там скоро будуть всі інструкції саморобок. І інструкція машини Кая минулого огляду. Інструкція від цієї от машини вийде в неділю. Вона вийде на моєму тікток каналі. Тому підписуйтесь на канал. Ставте лайки, давайте поставимо п'ять лайків. п'ять лайків, давайте ми зможемо. І я роблю якусь нову саморобку. І пишіть в коментарях, яку. Може мені зробити дракона Зейна або дракона Кая. Або мені вообще зробити великого пожирача. Ну, це ви вже будете в коментарях писати, тому всім. Не кажу я вам бувайте, а кажу до нових зустрічей.